Дружина Кирила Буданова, керівника головного управління розвідки, зазнала отруєння важкими металами. За даними джерел із силових структур, Маріанна перебуває в живих і успішно пройшла первинне лікування. Про це повідомляє видання «Українська правда» із посиланням на джерела у силовому блоці. За даними джерел, дружину Буданова швидше за все отруїли через їжу. Оскільки дружина Буданова невелика, з маленькою вагою, виявилося у неї це отруєння швидше. А також отруєння підтвердилося ще у кількох співробітників. За вагою вони більші за неї, тому нічого за собою не помічали. Зараз теж лікуються, повідомили джерела. Що цікаво, в одному зі своїх інтерв'ю Буданов говорив, що дружина живе разом з ним в кабінеті. Тобто, чи не була це спроба замаху на самого Буданова?
Ви така романтична людина.
Ну, це дружину треба питати.
А зараз у вас є от моменти, час на якісь такі от прості моменти людського щастя.
Моє щастя завжди зі мною, тому що моя дружина живе зі мною в кабінеті.
Тобто ви живете, в принципі, з дружиною тут.
Да, вона живе зі мною в кабінеті.
Також відомо, що керівник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов пережив більше ніж 10 замахів на своє життя. Він казав, що один із них – це ракетний удар по офісу ГУР під час повномасштабної війни.